Ви обізнані з правами та обов'язками, чи є потреба в їх роз'ясненні? Прошу позивача повідомити.
Обізнані.
Оголошується доповідь по справі, доповідає суддя Кременчук.
16 жовтня 2020 року Панченко Василь Володимирович звернувся до Господарського суду міста Києва з позовом до державного реєстратора відділу з питань державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців Деснянської районної державної адміністрації в місті Києві Дубини Алли Борисівни, у якому з урахуванням вимог заяви про зміну предмета позову від 14 квітня 2021 року просив визнати недійсним реєстраційні дії державного реєстратора, реєстраційні записи від 23 червня 2018 року номер 106 610 5401 15 53 та номер 106 610 7501 15 53, вчинені щодо об'єднання співвласників багатоквартирного будинку самоврядна громада Жукова 53А під час дії судової заборони. Зобов'язати державного реєстратора відновити відомості про юридичну особу ОСББ «Самоврядна громада Жукова 53А» станом на 20 червня 2018 року шляхом унесення до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань запису про визнання недійсними реєстраційних записів від 23 червня 2018 року зазначених номерів. Позовні вимоги обґрунтовував так, що відповідач учинив спірні реєстраційні дії щодо ОСББ «Самоврядна громада Жукова», повноваження керівника якого виконував позивач до дня внесення державним реєстратором до ЄДР оспорюваних записів під час дії заборони на вчинення будь-яких реєстраційних дій щодо цієї юридичної особи, застосованої як захід забезпечення позову у цивільній справі номер 754 79 38 18 ухвалою місцевого суду від 20 червня 2018 року, яку залишено без змін постановою апеляційного суду 13 грудня 2018 року. Ухвала суду про забезпечення позову підлягає негайному виконанню з дня її постановлення, а тому оспорювані реєстраційні записи, вчинені після 23 червня 2018 року в час дії судової заборони, не можна вважати законними і вони підлягають скасуванню. При цьому позивач посилався на правову позицію Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду, викладену у постанові від 10 квітня 2018 року у справі номер 820 98 11 13 А. Позивач наполягав, що цей спір підвідомчий господарському суду, оскільки ухвалою Окружного адміністративного суду міста Києва від 24 вересня 2020 року у справі номер 640 22 375 20 позивачу відмовлено у відкритті провадження в адміністративній справі та роз'яснено, що розгляд таких вимог віднесено до юрисдикції місцевого господарського суду. Ухвалою Суди розглянули доводи і 19 травня 2021 року Господарський суд міста Києва прийняв рішення, яке пізніше було залишено без змін постановою Північного апеляційного господарського суду, яким у задоволенні позовних вимог відмовлено. Судові рішення мотивовані так. Виходячи із змісту статей 4, 6, 17 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, державна реєстрація змін до відомостей про юридичну особу, які містяться в ЄДР, в тому числі змін до установчих документів, відбувається за заявницьким принципом, а державний реєстратор, отримавши від заявника відповідну заяву та документи, проводить реєстраційні дії. З огляду на предмет спору в цій справі, відповідачем мала бути визначена особа, якої стосуються вчинені державним реєстратором дії, а саме ОСББ «Екос 53», який і прийняв рішення про внесення і прийняв рішення зборів засновників щодо того, щоби змінити назву юридичної особи та припинити повноваження керівника, яким є позивач. На підтвердження своїх висновків апеляційний суд послався на правову позицію Великої Палати Верховного Суду у постановах від 4 вересня 2018 року, 27 березня 2019 року про те, що належним відповідачем у спорі про скасування рішення запису щодо державної реєстрації права чи обтяження має бути особа, право чи обтяження якої зареєстровано внаслідок таких дій реєстраційного органу. Суди зауважили на тому, що з урахуванням принципів диспозитивності та змагальності сторін у господарському судочинстві визначення відповідача є правом позивача. Суд не вправі з власної ініціативи і без згоди позивача залучати інших відповідачів до участі в справі. Звертаючись з позовом в цій справі щодо оскарження реєстраційних дій, вчинених відносно ОСББ «Самоврядна громада Жукова 53А», позивач зазначив відповідачем державного реєстратора Дубину, яка внесла оспорюваний запис, в той час, як до ОСББ «Екос 53А», як особу, якої стосуються вчинені державним реєстратором спірні реєстраційні дії та внаслідок яких і було порушено права позивача, не було притягнуто до участі в справі. З огляду на заявлення позову до неналежного відповідача, суди відмовили у задоволенні позову. Не погоджуючись з такими судовими рішеннями, позивач подав касаційну скаргу. Мотиви касаційної скарги такі. Оскаржувані судові рішення ухвалені з неправильним застосуванням положень закону номер 5.4, а висновки судів попередніх інстанцій про заявлення позову в цій справі є помилковими. ОСББ «Екос 53А» не може бути як відповідач, так і учасник цієї справи, оскільки зазначена юридична особа є фактично перейменованою за наслідком учинення відповідачем спірної реєстраційної дії юридичної особи, керівником якої був позивач. У додаткових поясненнях, наданих суду першої інстанції, позивач обґрунтовував можливість виконання судового рішення в цій справі лише державним реєстратором, позаяк у разі визнання протиправними оспорюваних реєстраційних дій відповідача поновлення порушених прав позивача можливе лише шляхом унесення відповідних записів до ЄДР, що належить до повноважень суб'єкта державної реєстрації. Такі доводи ґрунтуються на правовій позиції Великої Палати Верховного Суду постанові від 17 червня 2020 року у справі номер 826 102 49 18 про те, що судове рішення, яке набрало законної сили і тягне за собою зміну відомостей в ЄДР, є підставою для внесення відповідного запису будь-яким державним реєстратором. Втім, апеляційний суд, всупереч вимогам статей 269, 282 ГПК України, не перевірив законності і обґрунтованості прийнятого судом першої інстанції рішення в цій справі, не дослідив доводів апеляційної скарги позивача та не зазначив мотивів їх відхилення в оскаржуваній постанові. При вирішенні спору суди порушили положення статей 129, 129.1 Конституції, пункт 7 частини 3 статті 2, статті 18, 326 ГПК України, статті 18, 157 Цивільного процесуального кодексу України, частини 2 7 статті 13 Закону України про судоустрій і статус суддів щодо обов'язковості судових рішень, які набрали законної сили. Відповідач у відзиві на касаційну скаргу просив відмовити у її задоволенні, рішення суддів першої та апеляційної інстанції залишити без змін. Відповідач заперечував проти доводів позивача щодо необґрунтованості оскаржуваних судових рішень, зазначивши про те, що вони ухвалені з дотриманням принципів чинного законодавства. Відповідач зазначав про помилковість доводів касаційної скарги, що заявлення позову в цій справі до державного реєстратора як до належного відповідача. Так, в силу статті 4 закону номер 755 державна реєстрація відбувається за заявницьким принципом, а відтак проведення реєстраційних дій ініціює особа, яка подала відповідну заяву і документи до державного реєстратора. Тобто юридична особа ЕКОС 53А, засновники якої прийняли рішення про перейменування юридичної особи та про звільнення позивача, якраз і порушила, слід дослідити, чи вона порушила права позивача. Відповідач доводив, що станом на дату вчинення оспорюваних реєстраційних записів державному реєстратору не було відомо про наявність судової заборони, оскільки ухвала суду від 20 червня 2018 року була надіслана йому тільки 25 червня 2018 року, а запис було вчинено 23 червня 2018 року. При цьому за наслідком перевірки поданих заявником документів відповідач не встановив підстав для відмови у державній реєстрації відповідно до статті 28 закону. Відповідач зауважив на тому, що висновки Великої Палати Верховного Суду у справах номер 805 45 06 16, 805 45 05 16, 826 14 632 17 та 813 10 56 18 та Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду у справах номер 640 67 55 19 та 802 10 102 24 18, на які посилався позивач у касаційній скарзі, не є релевантними при вирішенні спору в цій справі, позаяк у цих справах касаційний суд сформував правову позицію щодо юрисдикції спорів з оскарження дій державного реєстратора, розгляду спору по суті не здійснював. Однак в даній справі, у цій справі суд не робив висновків щодо належності, а в даній справі суд зробив висновки щодо належності, неналежності державного реєстратора як відповідача у справі за наслідком розгляду спору по суті. В жовтні 2022 року Касаційний господарський суд у складі Великої Палати передав цю справу на розгляд Касаційний господарський суд у складі Верховного суду передав цю справу на розгляд Великої Палати на підставі частини 5 статті 302 ГПК України, зазначаючи про необхідність відступу від висновків Великої Палати Верховного суду, зокрема у справах номер 462 26 46 17, 805 45 06 16 А, 570 34 39 16 С, номер 910 777 81 19, 823 20 42 16 та 904 58 57 17. Доповідь по матеріалах справи завершена.
Шановні учасники справи, маєте можливість надати пояснення щодо касаційної скарги та можливих заперечень на неї. Встановлюється наступний порядок. Спочатку надає пояснення заявник касаційної скарги, надалі представник третьої особи. Встановлюється регламент для всіх виступів до 5 хвилин. Ми вас слухаємо, прошу.
Я хотів би зауважити, шановний суд, що тлумачення суддєю-доповідачем Того аспекту, що ОСББ «Екос» не може бути відповідачем у даній справі і учасником справи, трошки не відповідає дійсності, не відповідає обставинам, зазначеним в касаційній скаргі. Зокрема, в касаційній скаргі я зазначаю, що ОСББ «Екос», який і є уособленням заборонених судом реєстраційних дій, по-перше, не є суб'єктом державної реєстрації, не може виконати судове рішення, не може його виконати. І відповідна правова позиція з цього приводу зазначена в додаткових поясненнях. А по-друге, ОСББ «Екос» і представник і є спірним реєстраційним записом, а тому для встановлення належної процесуальної дієздатності безумовно необхідно враховувати висновки Верховного суду, яким обґрунтовано касаційну скаргу, зокрема висновки про те, що реєстраційний запис, який проведений під час дії судової заборони, неможливо вважати законним апріорі. І другий висновок, що такі реєстраційні дії були проведені під час дії судова заборона була діючою, відповідно, такі реєстраційні дії проводитися не могли, а вчинені протиправно підлягають скасуванню. В відповідності до пункту 7 частини 3 статті 2 Господарського процесуального кодексу, основними засадами господарського судочинства, тобто процесуальними нормами, визначено обов'язковість судових рішень. Що це означає? Це означає, що під час розгляду справи, це процесуальні норми права, якщо суд встановлює, що існує судова заборона і реєстраційний запис, який вчинений під час дії судової заборони, то суд не може презюмувати дійсність реєстраційного запису, тому що в такому випадку порушується принцип обов'язковості судового рішення. В будь-якому випадку, навіть зараз, задаючи питання представнику незаконного реєстраційного запису, суд бере на себе гріх порушення процесуального права, а саме необов'язковості судового рішення, тому що презюмується необов'язковість ухвали Деснянського районного суду від 20 червня 2018 року, яким будь-які реєстраційні дії були заборонені. І ця ухвала була залишена апеляційною інстанцією, яка, між іншим, висловила, що спосіб забезпечення позову, зверніть увагу, я додавав її, відповідає обраному виду. От, колегія суддів вважає, що забезпечення позову шляхом заборони будь-яких, підкреслюю, реєстраційних дій, тобто всіх можливих, відповідає обраному виду забезпечення позову та є співмірним з заявленими позивачем вимогами. Ця постанова від 30 грудня 2018 року залишена в силі і не оскаржилась в касаційному суді. Відповідно, з цих підстав Представник забороненого судового реєстраційного запису не має належної процесуальної дієздатності, передбаченої статтею 44 Господарського процесуального кодексу, як такі, що не існує взагалі в правовому полі. Я звертаю увагу шановного суду, що не може одночасно існувати в правовому полі і судова заборона, і те, що було вчинено під час дії судової заборони. Якщо існує ЕКОС, тоді не існує судової заборони, не існувало, значить. Тоді ми ігноруємо рішення суду. Якщо існує судова заборона, тоді даруйте, не існує в правовому полі так зване ОСББ ЕКОС. Друге, що сказав доповідач, за заявницьким принципом, там судді першої інстанції говорили, що державний реєстратор за заявницьким принципом. Ну який же тут заявницький принцип, якщо відповідно до слід зазначено, що в даному випадку спірним є не питання комплексності документів, поданих для проведення державної реєстрації, тому що вони були подані пізніше виникнення спірних відносин, 20 числа вже було заборонено все. А спірним є правомірність проведення таких дій з огляду на наявність судової заборони. Саме цим обґрунтовується позов. І я прошу звернути вашу увагу на відзив відповідача, сторінка 52-57, том 1, ось, де відповідач, який говорить, що він на час вчинення заборонених не знав про наявність судової заборони. По-перше, це суперечить висновку Верховного суду, який говорить, що навіть якщо ти не знав, це не говорить про те, що його не було. І про те, що до внесення в єдиний реєстр цих відомостей хтось міг щось вчиняти. Якщо дізнався, будь ласка, відновлю відомості в єдиному реєстрі. Тим більше, що підставою для такого відновлення є пункт 3 частини 5 статті 25, яка говорить про те, що на час навіть прийняття цієї ухвали таке рішення вже тягнуло зміну відомості в єдиному реєстрі, тому що в ЄС був ЕКОС, уже який вони винесли, а в ухвалі самоврядна громада. Відповідно, звертаю, що підстави даного позову, я закінчу.
Позивач, у нас регламент закінчений.
Підстави даного позову, зверніть увагу, стаття сторінка 57, є відмова номер 29/17/698 від 30.06.2020 року, де державний реєстратор, його відділ написали, що цим рішенням його нічого не зобов'язано робити. Відповідно, у нас підставами позову, в цьому позові є свої самостійні підстави позову, які говорять про те, що ми не можемо брати до уваги, знала вона там в 18 році чи не знала, оскільки відмова датована 20-м роком. І тут вона точно знала 2 роки, що вона вчинила кримінальне правопорушення. І останнє, а тому ми не можемо брати до уваги такі доводи відповідача.
Так, і останнє хотів зазначити, що я підтримую позицію Верховного суду у справі касаційного судді Стратієнка, Кібенка і Бакуліної про те, що належним відповідачем у даній справі є саме державний реєстратор. І я звертаю увагу, що касаційний суд в складі Верховного фактично виснував в своїй ухвалі від 26 жовтня, що він фактично визнає касаційну скаргу обґрунтованою і готовий скасувати ці статті, задовольнити позов, однак звертається до вас через те, що існує багато подібних справ, і в них, значить, є неузгодження правових позицій Великої Палати, які зазначені. І саме для узгодження цих правових позицій справа, власне, і була передана. Тому я прошу суду задовольнити касаційну скаргу і звернути увагу на вимоги статті 300 Господарського процесуального кодексу, і яка говорить, що ми цю справу маємо розглядати виключно в межах доводів вимог касаційної скарги, які стали підставою для відкриття касаційного провадження.
Що ви просите у суду? Що?
Його не так просто було відкрити, поки ми не обґрунтували трьома правовими позиціями Верховного суду саме ті обставини, які <clears throat> вказують на порушення норм процесуального матеріального права судами попередніх двох інстанцій.
Зрозуміло. Чи будуть запитання у членів колегії? Є запитання до вас, прошу.
Будь ласка, ви колишній керівник, так, ОСББ, у вас який конфлікт саме з державним реєстратором, господарський конфлікт? В чому суть господарського конфлікту між вами особисто і реєстратором?
Я перепрошую, ще раз, можна повторити, я погано чую.
В чому суть спору господарського між вами, як колишнім керівником ОСББ, і державним реєстратором? У вас були з реєстратором господарські відносини.
Ні, справа в тому, що якщо будь уважно розглянути матеріали справи, то із самого початку минулого разу говорив, ми зверталися в адміністративний суд і просили визнати без...
Справа ж не в тому. Справа не в тому. Я розумію, це не про те йде мова.
Так я ж пояснюю, в чому суть, а суть в тому, що зараз я закінчу, дайте мені сказати. Ми ізначально зверталися, ізначально, якби і не бачив тут господарського нічого, тому що це проста відмова, і це ми визнавали бездіяльність протиправною. Проте адміністративний суд, пославшись на вашу, в тому числі, правову позицію, направив справу в господарський суд. І там я вимушений був адаптувати позовні вимоги вже до норм господарського законодавства і просив вже не визнати бездіяльність протиправною, а просив відновити порушене право станом на час його порушення, тобто відновити цей запис. І в додаткових поясненнях в інстанції апеляційній, якщо ви звернули увагу в матеріалах справи, Я чітко зазначав, що це ж ваші критерії належності цього спору до господарського. Значить, зокрема, в справі номер 813/105 6/18 Велика Палата дійшла висновку про необхідність розгляду таких справ господарському, оскільки позивач не був заявником стосовно оскаржених реєстраційних дій, які подавались іншому. Участь державного реєстратора в якості відповідача не змінює його цивільно-правовий характер. Це все є в матеріалах справи. До того ж, як зазначено в рішенні Великої Палати 18 вересня 2019 року, значить, звернення позивача з цим позовом зумовлено необхідністю захисту і корпоративних та майнових прав, а не прав у сфері публічно-правових відносин. Тому що саме за наслідком вчинення заборонених судом реєстраційних дій і невиконання в подальшому рішення суду у відповідності до закону, всі засновники, ті, хто хотів створити ОСББ, вони всі були проти. От, ми понаводили порядки в будинку, всі були відсторонені через те, що ми не можемо, як я зазначив в касаційній скаргі, добратися до своїх рахунків і не можемо зараз здійснювати належне обслуговування багатоквартирного будинку через наявність оцього незаконного реєстраційного запису.
Зрозуміло.
Ми не можемо виконувати свої статутні зобов'язання, у тому числі договори.
А хто виконує обслуговування будинку?
Ніхто не виконує обслуговування будинку.
А яка роль в цих відносинах ОСББ «Екос»?
А ремонт на 200 тисяч.
Стоп.
Да.
Значить, яка роль в цих відносинах ОСББ «Екос 53А»?
ЕКОС 53А – це неіснуючий в правовому полі суб'єкт, як реєстраційний запис, який був вчинений під час дії судової заборони. Це фейк. Я вже мовчу про...
А почекайте, запис є. Тобто ви
Запис є, але є і судова заборона, під час дії якої вона вчинений цей запис.
зрозуміло, але ви цей запис не визнаєте. Вас
Ми цей запис оскаржимо в господарському суді, ми оскаржимо рішення ті, які фейкові, які були прийняті, тому що вони не були там учасниками юридичної особи. Але яке це має відношення, знову-таки, до положень статті 300 ГПК України?
з ким у вас конфлікт? І все дуже, все дуже просто. Питання в кінці зводиться до того, з ким конфлікт? З реєстратором чи з тою особою, яка зареєстрована, і ви вважаєте, що це фейкова організація, чи як ви її назвете?
В даному випадку у справі номер 754 160 33 18, яка розглядається господарським судом, яке зупинення до вирішення цієї справи, спір виник якраз із тим, що називається ЕКОС 53А. От, і там ми оскаржуємо рішення, так звані рішення так званих загальних зборів.
Зрозуміло, у вас, вибачте.
Але в даному випадку спір виник між державним реєстратором, який, як зазначено в касаційній скарзі, спочатку вчинив заборонені реєстраційні дії, а потім відмовився, не виконав судового рішення у відповідності до вимог закону, а також проігнорував при цьому правову позицію Верховного суду, яка є обов'язковою для державного реєстратора. Це передбачено статтею.
Василь Володимирович, зрозуміло, Скажіть ще одну просту річ. Ви зараз говорите про спори, а називаєте справи. Спір і справа. У вас конфлікт один, спір у вас один, а справ декілька. То де насправді вирішується спір?
Я щось не можу поняти, як це спір один, а справ декілька.
Ну, ви самі.
Чому ви вважаєте, що спір один? У нас є претензії як до рейдерів, так і претензії до державного реєстратора.
А, зрозуміло.
Чи вважаєте, що він должен бути весь один?
Ні, ви просто самі цитували позиції Великої Палати, які серед них є позиція про те, що один конфлікт не можна розривати на декілька справ.
Так.
І називаєте декілька справ, це просто різні відповідачі. А суть конфлікту одна і та сама з того, що ви
Так от, з приводу висновків Великої Палати, от в даному випадку підлягає застосуванню ваш висновок від 17.06.2020 року у справі номер 826/10 249/18, якому чітко зазначено, що згідно пункту 2 частини 1 статті 25 Закону про державну реєстрацію фізичних осіб громадських рішення, судове рішення, що набрало законної сили, тягне за собою зміну відомостей в єдиному реєстрі, є підставою для внесення запису будь-яким державним реєстратором. В цьому ж правовій позиції чітко зазначено, що відносно, що державна реєстрація прав на нерухоме майно і державна реєстрація юридичних осіб регулюється різним матеріальним правом. Тому зазначені справи не є подібні до справи, що розглядається. Цей висновок спростовує висновок, на який послалася апеляційна інстанція, відмовляючи мені у позові.
Зрозуміло. У вашій інтерпретації зрозуміло. Дякую.
Чи будуть ще запитання? До вас запитання виникли, сідайте, будь ласка. Оголошується судове рішення.
Сядьте, будь ласка. Постанова імени України, вступна і резолютивна частина, 5 липня 2023 року, справа номер 910 15 792 20. Велика Палата Верховного Суду у складі головуючого судді Оркевича, судді доповідачки Катеринчук, суддів Власова, Грицева, Гудими, Кишеркевича, Кравченка, Крет, Лобойка, Марківа, Пількова, Прокопенка, Ситнік за участю секретаря судового засідання Будлянської та представників, які з'явилися в судове засідання, розглянула в судовому засіданні скаргу Панченка Василя Володимировича на постанову Північного апеляційного господарського суду від 6 липня 2022 року Та рішення Господарського суду міста Києва від 19 травня 2021 року у справі номер 910 157 92 20 за позовом Панченка Василя Володимировича до Державного реєстратора відділу з питань державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців Деснянської районної в місті Києві державної адміністрації Дубини Алли Борисівни за участю третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору, на стороні відповідача об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Екос 53А» про визнання недійсними реєстраційних дій та зобов'язання вчинити дії. Керуючись статтями 240, 308, 311, 314, 315, 317, 326 Господарського процесуального кодексу, Велика Палата Верховного Суду постановила касаційну скаргу Панченка Василя Володимировича задовольнити частково. Постанову Північного апеляційного господарського суду від 6 липня 2022 року та рішення Господарського суду міста Києва від 19 травня 2021 року в справі номер 910 157 92 20 змінити у мотивувальній частині, виклавши її в редакції цієї постанови. В іншій частині постанову Північного апеляційного господарського суду від 6 липня 2022 року та рішення Господарського суду міста Києва від 19 травня 2021 року у справі номер 910 157 92 20 залишити без змін. Постанова суду касаційної інстанції набирає законної сили з моменту її прийняття, є остаточною та оскарженню не підлягає. Головуючий суддя-доповідач судді.
Прошу сідати.